Озирніться навколо. Візьміть будь-який предмет, наприклад, книга. Це була чиясь ідея. Взагалі все, що нас оточує, це колись були чужі ідеї. Цю книжку хтось придумав, хтось надрукував, хтось написав, хтось десь побачив когось чужу ідею, скопіював її, перевтілив і так далі. Різні ідеї приносять різну користь в наше життя. І іноді нам здається, неважливо, якою професією ви займаєтесь, що ви просто застрягли на місці і не можете придумати щось нове, удосконалити свої знання, навички і так далі. Ось це відео буде саме для вас. Частина перша. Як зароджуються ідеї? Вмістилище і фільтр. Уявіть, що всередині нас є певний резервуар, який наповнюється різними нашими ідеями, почуттями, переживаннями, емоціями, будь-чим. Назвемо цей резервуар вмістилищем. Все, що попадає в цей резервуар, який знаходиться всередині нас з зовнішнього світу, воно проходить через певний фільтр. Те, що проходить через цей певний фільтр, не завжди робиться правильно. Це важливо розуміти. Що я хочу цим сказати? Що ми маємо наші органи чуття. Це зір, це слух, це дотик, це запахи, це смак. Завдяки ось цим органам чуття ми фільтруємо всю інформацію, яку бачимо, і запускаємо так званий наш цей резервуар-вмістилище. І варто розуміти, що важливо, що в нас оці органи чуття існують, тому що інакше б ми б не могли розрізняти кольора. Для нас, наприклад, було б все дуже яскравим, для нас було все дуже чуттєвим, коли ми щось на смак куштуємо. Це важливо, що наші ось оці органи чуття, вони трошки притупляються, таким чином ми можемо розрізнити певні градації. Якби не наш оцей так званий природний фільтр, ми б банально не змогли відрізнити один предмет від іншого. І саме завдяки тому, що із навколишнього світу до нас потрапляють різні дані, різна інформація, проходять через наш внутрішній фільтр і зберігаються в нашому внутрішньому резервуарі, саме таким чином зароджуються нові ідеї. Якщо ви думаєте, що я зараз сиджу тут вам і говорю, випинаюсь, начебто я все розумію і багато чого знаю, то ні, я надихнувся на це відео саме завдяки книжці «Творчий акт. Спосіб буття», і деякі ідеї з цієї книжки я вам розкажу в даному відео. Частина друга. Звідки нам брати ідеї? Перша мікропорада, яку я хотів би дати, це шукати завжди, всюди і у всьому підказки. Ви ніколи можете і не взнати, як якийсь відомий письменник створив якогось відомого персонажа для своєї книги, просто банально підслухавши розмову в кав'ярні між двома людьми. Такий є чудовий приклад, якщо ми візьмемо письменницю, яка, до речі, стала, здається, першою письменницею за всю історію людства, першим письменником, взагалі, в принципі, мільярдером.
яка написала Гаррі Поттера, Кетлін Джоан Роулінг, то вона надихалася, наприклад, коли створювала персонажів того ж самого Лорда Волдеморта, Тома Редла, це ім'я яко- якоїсь померлої людини, коли вона прогулювалась цвинтаром в якомусь місті в Шотландії, там навіть є ця могила, можна побачити, дуже цікаво, десь тут вставлю картинку. І також вона взяла оцей саме образ алеї Діагон, також з якого шотландського місця, там де ці різнокольорові будиночки, така вуличка йде, також десь тут вставлю. Це дуже цікаво. Саме от таким мікроелементам, мікропідсказкам ми сповнюємось ідей і можемо втілити їх в життя, надихнувшись нашим середовищем. Друге, що я тут вам хочу порадити, це занурюватись у видатні твори. Видатні твори видатних якихось письменників, режисерів, художників, композиторів, будь-кого, програмістів. Я, до речі, вважаю, що програмування – це також творча професія. Якщо ви не погоджуєтесь, дайте знати свою відповідь, тому що в програмуванні є, можна одну задачу рішити багатьма способами, і мені здається, це творча професія, яка заставляє вас подумати і придумати щось нове. Я відступив від теми, коли ви навіть можете почитати книгу якогось відомого поета чи письменника, побачити, як він мислив. Ви навіть можете подивитися і сходити якусь виставу в театрі, або сходити подивитись на якусь художню виставку. Саме твори, які на нас справляють дуже велике враження, можуть зародити в нас дуже великі ідеї. Третій тут такий мікропункт – це природа, яка нас надихає і яка для нас стає вчителем. Ви не задумались ніколи над тим, що коли ви дивитесь на захід або на схід сонця, вам це не бридко, вам це не надоїдає, вам завжди приємно на це дивитися. Це підкреслює те, що у людини є якийсь зв'язок з природою, і природа може нас навчити багато чому. В природі існує стільки відтінків кольорів, що, напевно, наше око і не зможе сприйняти. В природі існує стільки форм, які можуть вас надихнути на створення вашого майбутнього твору. Тому вибирайтесь частіше на природу, надихайтесь нею. І я думаю, кожен, і ще раз хочу сказати, що кожен з вас замічав, що коли ми знаходимося на природі, нам якось краще, нам ніколи не надоїдає природа. В цьому є дуже важливий ключовий момент. Наступний четвертий такий мікропункт – спробуйте взагалі щось протилежне. Ну, наприклад, якщо ви художник, малюєте картину завжди кольоровими фарбами, спробуйте намалювати чорно-білу картину. Спробуйте порушити ті чи інші правила і піти від протилежного до того, ну, що вам здається взагалі абсурдним. Спробуйте це зробити. Таким чином, у вас може зародитися не тільки новий твір, а і нове якесь розуміння якихось певних речей, які можуть втілити в ваше життя якусь геніальну ідею, яка стане суперпопулярною. Повірте, це класно працює. Або якщо ви програміст, так як і я, спробуйте використати іншу мову програмування, щоб втілити ваші ідеї і реалізації в реальність. І це поможе, допоможе вам мислити якось, можливо, не масштабно, але в кардинально іншому напрямку. І це може зародити у вас купу геніальних ідей. П'ятий мікропункт, я його вважаю самим важливим. Він називається дуже просто – експериментування. Абсолютно всі геніальні твори, тобто це може бути якийсь девайс, це може бути годинник, це може бути літак, це може бути ноутбук, це може бути книга, це може бути будь-що, картина, витвір музичного мистецтва, кіно. Всі ці геніальні речі, які стали мегапопулярними в нашому світі і від яких ми надихаємось і кажемо, що ці речі створили справжні знатки, знатоки свого діла, які реально розбираються в тій чи іншій сфері. Ці люди, які це створили, вони просто дуже багато експериментували. Це стосується будь-якої сфери. Чим більше експериментів, тим більше ви можете придумати щось нове. Тому так багато людей здаються, коли вони експериментують. Тому що я розумію, іноді це дуже нудно, коли ви робите щось одне і змінюєте постійно якусь маленьку деталь в цьому одному, потім іншу постійну маленьку деталь, тому що може бути купа комбінацій, як можна створити ту чи іншу річ. І коли ви перепробуєте чим більшу кількість цих комбінацій, тим більше ідей може прийти вам в голову і взагалі тим більше круту ідею ви можете реалізувати в своє життя. Тому експериментування для мене – це самий головний показник, коли ви щось стараєтесь створити, коли чомусь навчитися особливо. Взагалі це стосується будь-яких сфер нашого життя, коли ви щось хочете значного досягти в цих сферах. Шостий мікропункт – це взагалі відмовитись від суперництва. Зазвичай звучить це дуже серйозно, тому що є такі сфери, наприклад, якщо ви розвиваєте якийсь бізнес, там важливо, щоб він вам приносив доходи, але дуже часто це задає ваш тон, ваш, ну, ваш шлях, як ви будете розвивати навіть елементарно свій бізнес. Коли ви не дивитесь абсолютно на аналоги, не женетесь за чимось, а ви просто знаєте, що ви хочете втілити, і рано чи пізно ця річ вистрілить, і принесе вам кучу емоцій і, можливо, навіть зробить життя інших людей набагато кращими. Тому, коли ви вірите в щось і коли у вас є конкретний план реалізації, то не потрібно. Дуже часто люди женуться за іншими. Дуже люди можуть осуджувати інших людей, але вони не знають, який шлях ці люди пройшли, щоб створити ту чи іншу річ. Тому варто не дивитися на інших. Варто намалювати, написати, спланувати свій шлях до того, щоб втілити вашу ідею в життя. Коли у вас пропадає ось цей дух суперництва, у вас мозок стає якось і більш розслабленим, і вам просто приходиться думати взагалі по-іншому. Тому що ви можете деяких правил не знати, ви можете їх порушувати, і саме так будуть зароджуватись ваші ідеї. Тому спробуйте не рівнятись на інших. Спробуйте бути особистістю такою, як ви зараз є. Це важливо і це дуже і дуже вплине на те, що ви створите в майбутньому.